Насправді великих результатів у нашому бізнесі досягають саме ті, хто не здались, коли було найважче. Звісно, можуть бути моменти, коли ти стараєшся, викладаєшся на максимум, але важливо, що на максимум це не викласти дві історії в місяць і не один пост у рік. І тоді, власне, звісно, стає важко, тому що ти не бачиш того самого бажаного результату і починаєш думати, що, а можливо, це не моє. Але замість того, щоб думати так, переверніть своє мислення зовсім в іншому напрямку і почніть думати, що я можу зробити для того, щоб у мене був цей бажаний результат, що я можу покращити, щоб у мене з'явився той самий результат в контенті чи в принципі. І, власне, щоб не згоріти, завжди тримайте ціль у себе в голові. Навіщо ви прийшли в цей бізнес? Ну, власне, не просто так же. Хтось хотів фінансове становище покращити, хтось хотів машину купити, хтось хотів подорожувати, хтось хотів квіти отримувати. Власне, у кожного була якась своя ціль. І от коли стає найважче, саме тоді і перевіряється, чи просто це була у вас ідея, яка в голові, знаєш, так просто пролетіла, чи ціль, до якої справді треба йти. І так, буде важко, але треба йти, незважаючи ні на що.